Вітаю вас, глядачі інформаційного порталу золочів крапка нет. Сьогодні будемо спілкуватися про такий вид спорту, як армрестлінг, тобто спортивне змагання, де двоє учасників перетягують руки на спеціальному столі. Детальніше про це дивіться у сюжеті. Вітаю вас, Вадиме.
Вітаю.
Розкажіть, будь ласка, як і коли ви почали займатися армреслінгом?
Армреслінгом я почав займатися близько семи років тому. Починалося з звичайної мрії побороти батька, а потім вийшов так якісь в селі змагання, потім районні, потім обласні, і так закрутилося аж до чемпіонату світу.
А якими були ваші перші перемоги?
Перші перемоги ми поїхали на якісь перші районні змагання в Тернополі, це все відбувалося в казармі якісь вищій категорії, тобто я приїхав юніором, мене закинули в вищу вікову, вищу вагову. Е, ніхто там не вірив, що я особо міг би щось показати, але все вийшло, я зайняв тоді перше і друге місце, тобто на ліву і на праву руку.
А що, на вашу думку, є найскладнішим в армреслінгу?
Найскладніше в армреслінгу, напевно, так як і в будь-якому іншому спорті, це повірити в себе. Багато хто, як тільки приходить, вони не вірять в себе. Е, ну, моє завдання як тренера показати це спортсмену, і колись, як мені показав Ігор Мединський, от мій перший тренер, також це повірити в себе, потім почати виступати впевнено, техніка, правильні заняття і, і справа піде.
А скільки часу ви тренуєтесь у тиждень?
На тиждень я тренуюся приблизно два рази. Це специфі-, специфічні вправи, які е, потрібно робити для того, щоб вигравати, перемагати в армреслінгу. Е, і один раз база, тобто три рази на тиждень десь приблизно.
Розкажіть, будь ласка, про цей ваш шлях, який привів вас до чемпіона світу.
Як я вже і говорив, все починалося з якихось районних змагань, потім почалася якась область. Область першу я виграв, потім чемпіонат України, який я програв. От на чемпіонаті України це вже зовсім інший рівень, зовсім інші спортсмени, це набагато важче. Але я повернувся через рік, переміг чемпіонат України, поїхав на чемпіонат Європи і так поступово-поступово я ознайомлювався спочатку з українською, з українськими спортсменами, а потім з якимось там міжнародного класу, бо це два різних світи, там спортсмени сильніші, швидші і це зовсім інша арена.
А що для вас означає звання чемпіон світу?
Ну, зараз моє звання там здебільшого це для всіх. Я як наставник йду, тренер, тобто воно мені дозволяє е, тренувати дуже багато людей, люди мені довіряють. Е, Я багато людей зараз зробив чемпіонами, призерами, допомагаю в їхньому шляху також. Е, А сам чемпіон світу як спортсмен, ну, він має бути впевненим в собі, в плані змагань, ніколи нікого не боятися і ніколи не боявся своїх суперників, так як зараз спортсмени виходять, от там в категорії чемпіон, майстер спорту, у мене теж їх було багато. Ти маєш бути впевненим, сильним, тренованим, тобто це постійні тренування, оце ми вже говорили, три рази на тиждень, сім років підряд, і Дисципліна в першу чергу також.
Розкажіть детальніше про вашу тренерську роботу, про ваших вихованців. Чи маєте чим похвалитися, яких успіхів вони досягли?
Зараз основна моя робота знаходиться в Львові, я треную у Львові зараз. Це наша команда Савенко Тім, тільки відкрили цього року. Створили футболки, назву і почали так якби виступати від мене спортсмени. Друга команда – це отут від секції, наші золочівські спортсмени. Є вже дуже багато призерів чемпіонів. От минулого року, цього року вони поїхали на чемпіонат області перший раз і всі, всі були в призах. Тобто друге, третє місце. Також минулого тижня були змагання, звідси Настя, їй чотирнадцять років, її запхали в категорію вісімнадцять років, шістдесят кілограм, а вона важила п'ятдесят, ми скидали вагу, ми, спортсмени, підганяємося вниз в категорію. Вона також зайняла перше, друге місце на цих чемпіонатах. Також Оксана є у мене Старейко, тобто вона зайняла, вона отримала звання кандидата в майстри спорту України, зайняла третє місце на чемпіонаті України.
Всі ми розуміємо, що кожне змагання тягне за собою якісь певні фінансові видатки. Яка у вас ситуація з фінансами?
Ну, я, так як і всі, працюю, ну, на звичайній роботі, у мене там освіта тренерсько-педагогічна і заробляю від того, що треную людей. Але фінансування в нас, в принципі, є якесь від держави, але фінансуються там чемпіони Європи, світу, тобто імениті спортсмени. І то не завжди. Тобто зараз я приїхав тільки з чемпіонату Європи, зайняв друге місце. Я приїхав десь два-три тижні тому і половину витрат вони закрили, половину закрив я. Так само і нашим спортсменам з секції, тобто ми закупили це все обладнання, це також з моїх виплат, з моїх нагороджень. Тому здебільшого все фінансується якось власними коштами, і хотілося б більше якихось партнерів залучати, які би могли посприяти, допомогти в цьому. Тим більше я веду активну медійну роботу, у мене більше трьох мільйонів охвату за рік, тобто там TikTok, Instagram плюс ЗМІ. Тому хотілося б залучати, звісно, більше партнерів.
Що порадити молоді, яка хоче займатися армреслінгом?
Не боятися починати, тобто зараз є всі умови, коли я починав, таких умов не було. Зараз я закупив все обладнання для цього, є тренер в Золочеві, який тренує також досить добре. От там, вбиватися в цей спортивний соціум – це дисципліна, це якісь нові знайомства, вони будуть один одному допомагати. І робити це вже з дитинства, не, не стидатися, не боятися.
Дякую вам за розмову, успіхом вам у майбутньому.
Дякую. Дякую.
Пане Ігоре, вітаю вас. Розкажіть, будь ласка, про роботу секції армреслінгу.
Секція армреслінгу працює понеділок, середа, п'ятниця. З сьомої години до півдесятої. Проходять новачки, проходять професійні спортсмени, зі Львова приїжджають, ну і там хто хоче.
На даний момент скільки людей відвідує секцію?
Ну, десять-п'ятнадцять чоловік.
На одному тренуванні?
На одному може бути менше.
Більше може бути, так, в залежності, кому як виходить.
А яка вікова категорія?
Переважно юніори п'ятнадцять-вісімнадцять років, ну, можуть бути і старші, двадцять п'ять-тридцять років.
Скільки часу триває е, тренування?
Тренування півтора години до двох.
Що найскладніше вдається вихованцям під час тренування?
Бути дисциплінованим. Ну і деякі вправи, якщо там комусь не виходить, то там я підказую, що як, як має бути.
Що для вас є армрестлінг,
Перше за все, для мене армрестлінг то є так якби ем, хобі, так якби, ну, задоволення.
яке приносить успіхи?
Так, яке приносить успіхи. Так.